Дівчата, всім привіт! Всіх з чудовим святковим днем! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже класні прикраси харківського виробника. Сьогодні цікаві моделі, деякі навіть вперше побачимо, деякі вже дуже давно дивились, могли про них і забути. І також для вас бонус: на всі прикраси з сьогоднішнього відео буде діяти знижка десять відсотків сьогодні і завтра. Знижечка до Святого Миколая. Тому, будь ласка, забирайте всі прикраси в одному екземплярі. Ціни будуть вказані без урахування знижки, просто знайте, що сьогодні і завтра мінус десять. І також, якщо встигну, то ввечері виставлю в групи з наявністю ще кілька класних позицій зі знижками. Дівчата, по-перше, ось такий класичний комплект з культивованими перлами, вісімнадцять з половиною розмір, просто нічого зайвого, прекрасні перлинки, ідеальні, я б сказала. Білий колір без відтінків, вісімнадцять з половиною розмір. Перлинки десь дев'ять міліметрів, навколо ось такі доріжки з фіанітами. Дуже гарна застібка в сережках вдала. По вазі вони десять-дев'ятнадцять грам. Каблучка шість з половиною грам. Діаметр і в каблучки, і в сережок десь один і вісім сантиметри. Довжина сережки з верхівкою два з половиною. І вартість. Далі, дівчата, дуже гарненький комплект, вже кілька років, напевно, його не роздивлялись. Тут у нас каблучка сережки з зеленим авантюрином і в браслеті мікс камінчиків, рожевий кварц і сірий улексит ще є. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, але зручніше буде на сімнадцять і п'ять, бо така вона тут широченька. Каблучку і сережки також можна зробити із рожевим кварцем, і з сірим улекситом, але це все під замовлення, також як і інші розміри, вже на січень. Камінці разом з оправою десь один і дев'ять два сантиметри, сережка довжина два з половиною. Дівчата, тут нічого зайвого, мінімалістична досить оправа, але камінчики, і особливо браслет з міксом, дуже акцентно цікаво виглядають. По вазі сережки дванадцять вісімдесят, застібка. Каблучка дев'ять двадцять за вагою. Вага браслету тридцять один з половиною грам, довжина регулюється від сімнадцяти до двадцяти з половиною сантиметрів. Застібка тогл. Такі ось гарні камінці. Поєднання фантастичне по кольорам, на мій погляд. Ось так на руці виглядає.
І ціна на екрані. Наступний комплект у нас з ось такою синьо-блакитною смугастою вставочкою. Це імітація сапфіринового агату. Каблучка на бірці вісімнадцять і п'ять, але вона більша, десь на дев'ятнадцятий розмір. Навколо камінчиків тут такі квіти оксидовані, дивіться. Вага сережок дев'ять тридцять шість, застібка. Довжина три сантиметри у сережки. І по каблучці вага чотирнадцять сімдесят п'ять, три з половиною сантиметри десь довжина виходить. По ціні також зазначаю, що цей комплект доступний до замовлення з таким коричнево-фіолетовим олекситом, ось такого приблизно кольору, раптом хтось захоче. І одразу давайте цей комплект роздивимось, він просто шедевральний, двадцятий розмір. Дуже гарний колір камінчику, він такий і не бордовий, і не коричневий, і не фіолетовий, всі ці кольори як намішані. Також тут культивовані перлинки і фіаніти. Ще можна замість олекситу звичайний онікс чорний поставити. Вага сережок дев'ять дев'яносто три, застібка. Вага каблучки п'ятнадцять грам. два з половиною сантиметри каблучка і сережки два і два сантиметри. Також ціни. Тепер, дівчатка, ось така краса, комплект в дев'ятнадцятому розмірі вказаному, але тут точно повний дев'ятнадцять і п'ять, може і більше, я переміряю. Тут у нас лабрадорчики ось такі сині, культивовані перли і фіаніти. Комплект шедевральний, давно його любимо. Модель, як виявилось, більшу мірить. Вага каблучки шістнадцять сімдесят вісім. Дивіться ще раз камінець, перлинка і фіаніт. Можна ось так. Ось таке тут срібло оксидоване. три з половиною сантиметри виходить довжина. Перлинка десь дев'ять міліметрів, камінчик сантиметр. Сережки одинадцять двадцять сім, англійська застібка. Довжина два і чотири сантиметри.
Дівчата, далі дуже цікавий комплект з імітацією блакитного агату, але, до речі, дуже такою реалістичною. Якщо б не бірка, я б навіть і засумнівалась. дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, вісім грам вага сережок. Низька застібка, гарно занижений штифт. І дуже оригінальна каблучка, одинадцять з половиною грам, дивіться, якої форми. Дівчата, вона, в принципі, на дев'ятнадцять і п'ять проходить. Хто любить прям взагалі, щоб не відчувалось, можна на дев'ятнадцять. два і один сантиметр десь довжина. Розмір сережки півтора на два сантиметри. І, дівчата, тут навколо камінчику ледь помітна позолота. Я навіть і не розгледіла одразу. Ціну зазначаю. Тепер, дівчатка, в дев'ятнадцятому розмірі дуже гарний комплект з рожевим кварцем дрібненьким і коралом, імітацією коралу. дев'ятнадцятий розмір. Цей комплект називається «Берізка», і він наче як зріз дерева, бачите? Дуже симпатично. Ще буває з лабрадором замість коралу. Сережки за вагою дванадцять тридцять шість. А, і також тут така легенька позолота навколо, бачите? Зовсім легенька, нічого не псує взагалі. Англійська застібка на тоненьку середню максимум мошку. Каблучка дев'ять тридцять вісім за вагою, тоненька шинка. Діаметр два і вісім сантиметри. Довжина сережки три і вісім сантиметри, діаметр низу два і два. Також по ціні прописую, зверніть увагу, дуже оригінальний комплект. Тепер хочу вам показати кілька комплектів у досить великих розмірах. Вони рідко бувають в наявності, зазвичай це тільки під замовлення, але ось були у виробника, і я вирішила вам запропонувати. Ось такий комплектик в двадцять другому розмірі. Звісно, менші також можна замовити. Тут мікс перлинок, білі і сині. Подивіться, як гарно. Також легенька позолота. Каблучка десять з половиною грам, сережки одинадцять грам. Застібка. Каблучка два сантиметри, сережка два і три сантиметри. Перлинки шість і три міліметри. Дуже акуратний, елегантний. Ціну прописую.
Наступний комплект є в розмірах дев'ятнадцять та двадцять два з половиною. Дуже рідко надходить. Культивовані перли, позолота, дуже він ефектний. Ціна на двадцять два з половиною розмір трошки вища, ніж на дев'ятнадцять, я в кінці вкажу. Каблучка десять грам за вагою, сережки дев'ять сорок. Сережки на англійських застібках, занижений штифт. І ось ближче каблучка, вона така асиметрична, дуже крута модель. Вартість прописую. Тепер, дівчата, в двадцять першому розмірі комплект з таким світленьким зеленим авантюрином. Нещодавно я таку модель, до речі, дивилися, але там інші камінці були. Сережки п'ять з половиною грам, застібка, а каблучка п'ять тридцять шість. Довжина каблучки три сантиметри, сережка два і чотири. Також по цінам зазначаю. Тепер, дівчата, дивіться, який симпатичний комплект у двадцятому з половиною розмірі. Нічого такого, центральний білий фіаніт, але дуже елегантно, погодьтесь, двадцятий з половиною розмір. Вага каблучки десять грам, сережки сім вісімдесят чотири, англійська застібка. Дивіться, ближче каблучка з такою перфорованою шинкою. І дуже акуратні сережки. Діаметр каблучки два і два сантиметри, сережка один і сім і ціна. Далі подивимося ось такий цікавий овальний комплект у двадцятому розмірі. Тут ось така, наче як гілочка в позолоті і чорний цирконій крапелькою. Каблучка десять шістнадцять, сережки тринадцять тридцять за вагою, застібка. Цікавий сет, вперше роздивляюсь його. Розмір цих овалів два і два на два і дев'ять сантиметри. Шинка в каблучці. І також ціна. Наступний комплектик в нас з оніксом і культивованими перлами, вісімнадцять з половиною розмір. Такі ось оксидовані листочки. Ще може бути підвіска і браслет. Одна з улюблених моделей, давно також не дивились. Сережка одинадцять вісімдесят за вагою. Застібка, занижений штифт. Каблучка десять тридцять сім грам.
Каблучка три з половиною сантиметри, розмір сережки два і два на два і три. Також вартість. Тепер, дівчата, ось такий симпатичний комплект, вісімнадцять з половиною розмір. Тут у нас фіаніт кольору такого яскравого цитрину і також білі дрібненькі. Також він є в мене в блакитному топазі. Далі покажу. Сережки десять вісімдесят чотири за вагою. По краях також позолота. Каблучка шість тридцять вісім. Дуже гарний колір камінчику, вперше дивлюсь з ним. Каблучка один і вісім сантиметра, сережки два і шість, камінець п'ять на вісім міліметрів. І вартість. І дівчата з блакитним топазом в сімнадцятому розмірі цей сет у наявності. Габарити, вага все те саме, по вартості відрізняється, також зазначаю. Тепер хочу вам показати кілька прикрас самостійних без комплекту. Ось така каблучка з зеленим авантюрином, вказаний вісімнадцятий розмір, вона трошки більше, десь вісімнадцять і три, плюс трошки можна підрегулювати. Камінці сім-вісім міліметрів, вага дев'ять грам. І ціна. Далі в двадцятому розмірі ось така каблучка з доріжками фіанітів, дві білих, одна чорна. Вона без комплекту, його не існує. один і три сантиметри ширина, також вартість. Наступна каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, в основі таке текстуроване срібло, наче як кора дерева, і ось такі елементи з фіанітами. Щодо комплекту точно не знаю, можу уточнити, кому це цікаво. вісім грам за вагою вона, ширина півтора сантиметри. Ще одна класна модель каблучки, двадцятий з половиною розмір, вісім шістдесят за вагою. Тут ось такий фіаніт в якості вставочки, і також можна за бажанням, ну, на піврозміру десь підрегулювати. один і один сантиметр ширина і ціна. Далі ось така зміючка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі у фіанітах, в очах зелені, по тілу білі. два сантиметри також десь ширина і ціна. Далі кілька брошок, ось таке дерево цікаве, дванадцять грам за вагою. Тут у нас мікс фіанітів, дуже красиві насичені кольори, в принципі, коректно передаються. Також ще ідентично можна і підвіску замовити. І можна замовити повністю у білих камінчиках цю модель, також гарна.
Розмір три з половиною на чотири сантиметри і ціна. І, дівчата, дивіться, яка класна парасолька. Це також брошка, тут білі фіаніти, ой-ой-ой, рухомі. Також існує в інших кольорах. Під замовлення так точно, в наявності чи я не знаю. Ось така голка. Довжина п'ять з половиною сантиметрів і вартість. Ще в наявності ось такий класний комплект, ну, майже з кульками, вони такі більш видовжені. Тут візеруночки різні і знизу ось такі фіаніти. Сережки підвіска, каблучки не існує. Вага сережок шість з половиною грам, застібка. Підвіска два дев'яносто два, вушко. Довжина сережок три і два сантиметри і вартість. Далі в наявності дуже класна яскрава брошка пташка з емаллю і фіанітами, вісім дев'яносто за вагою. Дивіться ближче. Кольори просто супер соковиті. Ще є одна брошка з павичем за вагою десять дев'яносто три, родована з культивованими перлами. Розкішна річ. Також вартість. І, дівчата, остання, ось така більш спокійна брошка з оксидованим листячком і фіанітами. шість з половиною грам вага і також ціна. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!